Слава Богу. Одне місце прошу висвітити. Римлянам перву главу, 13 вірш. Можна на російський, якщо можна. Там воно трошки так, якби. Не хочу, братья, оставить вас в неведении, что я многократно намеревался прийти к вам, но встречал препятствия даже до ныне, чтобы иметь некий плод и у вас, как и у прочих народов. Следующий. Я должен и эллинам, и варварам, мудрецам и невеждам. И следующий. Итак, что до меня, я готов благовествовать и вам, находящимся в Риме. Ви знаєте, слава Господу, сьогодні трошки чувство долга друге. Апостол Павел, він каже, я должен. Колись, ну, багато з нас, хто десь за закоулками ходили, тому що багато кому були должні, да, браття? Було таке? Сюдою не надо, бо тому должен, там тому, сусідам должен, дивишся вже, так всі путі сужаються, і знаєте, таке чувство долга. Но є друге чуть-чуть чувство долга, про яке говорить апостол Павел. Він говорить про чувство проповіді Євангелія. Ви знаєте, він каже, ну, хтось живе по правилам таким, він каже, я нікому нічого не должен, да? Але апостол Павел, він каже, я должен. Я думаю, кожен з нас це відчуває, коли він должен включитися, коли він должен не пройти мимо. Якось є такі моменти, коли ти пройдеш, ну, якби чувствуєш, ти маєш в цю справу, ну, якби підв'язатися, щось робити для Господа, а можна, знаєте, так просто з таким спокійним серцем і піти далі. В Писанні написано, як люди йшли на служіння, левіт, да, там, вони йшли, в них не було чувства долга. Ви знаєте, як важливо, я думаю, ну, християнин, який має правильне чувство долга, я думаю, він на кожному місці написано, він є приготовлена людина. Я думаю, це, ну, універсальний такий, знаєте, ну, боєць, да? Тобто він, ну, якби на всяке добре діло. Куди, де він є, він внімательний. Ви знаєте, де він буде мимо йде, ну, суть така, він підніме бумажку, подасть комусь руку, там, ну, тобто це такі, ну, якби універсальні чувства. Не тільки я дома, ну, якби, або я за кафедрою. І знаєте, два таких свідчення хочу розказати, але, ну, хочу, щоб ми пам'ятали. Знаєте, добрий девіз був в Давіда, коли він ще царем не був. Но коли його десь, ну, приглашали, і він казав, хто я і дом отца моєго, помните, да? То я думаю, добре помнити, ким ти був, да? І ким ти сьогодні є в Ісусі Христі. Це дуже добре, знаєте, тому що не забувати цих речей.
Чого зараз розкажу? Ви знаєте, ми несемо служіння в тюрмі, і в тюрмі, де, ну, режим дуже важкий, ну, якби, ну, нинішні, да, якби, обстоятельства такі, ну, що сьогодні, ну, якби, наскільки воно, ну, я думаю, що закони, вони говорять одне, закони людські, Божі закони говорять зовсім друге. І, друзі, буває, як апостол Павел каже, готов. Буває, а якщо ти не готов? А якщо ти готовишся до одного, а в тебе зовсім буде друге? Ви взагалі, ну, розсматриваєте такі моменти? Ти готовишся трудитися з дітьми, а Бог от внезапно дасть тобі зовсім друге. Про те, що ти навіть не настраювався, про те, що навіть не було ніяких планів. І знаєте, часто так буває, ми, буває, вибираємо. Оцей труд мені добре. Ви знаєте, сьогодні молодь швидко запалюється. Підходить сестра, в мене стільки проєктів, в мене стільки це. Я кажу, дуже добре. Кажу, давай, щось роби. Раз, і знаєте, людина тухне. Ми дуже швидко тухнемо. Ви знаєте, в Божій справі треба постоянство. Тому що якщо в тебе не буде постоянства, твоя справа буде стояти на місці. Я не знаю, як хватало сил до сьогоднішнього дня. Вже приблизно більше 10 років ми сьогодні в тюрмі пожизненного режиму несемо служіння. Більше 10 років. Ви знаєте, багато хто там якби приходив, уходив, там якби появився, пропав. Ну, знаєте, то есть, то там якісь обставини. А, вибачте, якщо ти підрядився в Божу справу, в тебе варіантів просто вже немає. Нащо ти туди йшов? Розумієте, да? Тобто, для чого ти починав строїти? І знаєте, написано, прежде чим ти строїш, рассмотри, сможеш ли ти построїти? Щоб потім, часто буває так, ми починаємо строїти, і знаєте, що робимо? Кидаємо. І я собі думаю, Господи, дай, щоб не кинути, донести до кінця. Коли немає сил, вигорання, да, то теж є. І знаєте, такі обставини, коли буває не раз прийдеш, ну, якби в тюрму і думаєш, ну, якби вже в церкві треба трудитися, люди, але, знаєте, так браття буває відступлять, брат, я не понял, ти що нас оставиш? Ви знаєте, це люди, які, ну, по-старому, ну, вбивці. Але, знаєте, вони хрещені Духом Святим, і вони в завіті з Господом. Ми працюємо так, що ми там преподаємо водне хрещення внутрі. І знаєте, в основному були такі, ну, багато дуже свідчень, і процентів 90 вони хрещені Духом Святим. Вони ведуть моральний образ життя, це немало значимо. Моральний, розумієте, да? Тобто, якщо там такі речі, ну, якби, то ми спілкуємося, освячення є, замічання є, все як в настоящій церкві. Тобто стараємося цю, якби, ну, то, що ми прийняли в служіння від братів, якби, от в тому, чому стоїмо, да, як написано в Слові Божому, ми стараємося, щоб було і там. Але, знаєте, буває, кажуть, ви жорстокі, ви трошки нас не понімаєте.
І знаєте, я хочу сказати, браття і сестри, як треба молитися, щоб милість Божа була над Україною сьогодні. Коли ми заходимо в тюрму, в цій тюрмі, не знаю, там, ну, приблизно, навірно, 200 років, історію не ізучав. Але, знаєте, там такі стіни дуже здорові, до метра є. Кажуть, що її ще ця Катерина, чи хто там строїла, да? Тобто вона давно построєна. І знаєте, коли ми туди заходимо, я думаю, браття теж, Артем, браття, хто трудяться, знають, запах сразу чути. Тюремний запах, він, ну, якби, він особливий, він дуже швидко пропітує тебе. Ти цим запахом, ну, от ти побудеш пару, ну, там час, полтора, і цей запах він сопровождає. І я завжди, знаєте, так стою, іду, дивлюся на, ну, якби, брат считав 18 дверей, чи скільки там, я точно вже не пам'ятаю, проходимо ці замки. Але, знаєте, коли кожен раз проходимо, десь останавливаємося, я завжди кажу: брат, тут наші браття були. Брат, тут було время, коли були наші браття. Ви знаєте, сьогодні десь там хтось трошки ще, вибачте, може неправильне слово, мрії ставить, да? Якісь плани планує великі, але так близько все до перемін, молодь. Так близько все може помінятися. В тебе є сьогодні время, ти можеш максимально віддатися Господу. Ти можеш покластися, ти можеш віддати то, що в тебе є, твій час, це саме дороге. І знаєте, коли ми так, ну, розсуждаємо з братом, якби кожен раз споминаю, і брати там проводили часу, ми знаємо, в нашому братстві є брати там і до 20 років, і, навірно, що більше, які провели час. Ви знаєте, люди недобрі. Колись трошки був устрій в тюрмі другий, якщо хтось сидів. Зараз нічого святого немає. Ні, вибачте, ні поняття, нічого не працює. Це люди, які наглі, ходять по головам. І знаєте, хай сохранить Бог. Якщо хтось хоче сьогодні страдати і думає, що так там все добре, тобі прийдеться з определеними вещами зустрітися. І знаєте, недавно було таке свідчення, якби, ну, вроді ти дивишся, тюрму ти вже знав 10 років, ну я вже все знаю, що, ну, то есть, як будто я там, ну, розумієте, заочно, я все знаю. Але Бог інколи веде по таким путям, якесь відкриває щось нове. Захворів нас один чоловік там, і, виходить, в нього онко, ну, стравоходу, так, вроді би, в нього воно там розпухло, і він їсти не може, і почав сильно, стремительно худати, але, знаєте, в свій час, якби в нього батьки віруючі, батьки з Херсонської області, і, знаєте, батьки, вони, я розумію, коли сказали: «Сережа, тебе любить Бог», я думаю, напевно, вони приглашали його в служіння.
Але, знаєте, закрутилось життя так і звершилось преступлення, але Бог його вже знайшов в тюрмі, вже коли, як кажуть, пожизненний режим, він прийняв водне хрещення, і нічого не предвозвіщало, якби якихось перемін, такий він кругленький, знаєте, але прийшла хвороба. І він почав танути на глазах. Ви знаєте, хтось, може, бачив лагерь Освенцим, да, там людей показують, то же саме. Сидіти не може, тому що нема на чому, кості і кожа. І знаєте, так Бог розположив, щось до нас розположено начальство, нас пустили в режим туди. Не всі туди люди, хтось там розказував, я чув свідчення, там, що брат туди до людоєда, я вам не рекомендую, я не вірю цим вещам, тому що чоловік, який сидить в тюрмі, він на ПЖ не піде. Ну, його туди просто не пустять. Ну, ви чули, да, там про людоєда свідетельство. Браття, ну я не хочу умоляти, ну не пустять туди, браття, серйозно. Наскільки ми там, якби, це рідкі случаї, вообще, що туди можна переступити. Не всі, послухайте, офіцери не всі туди ходять, не мають права. Це серйозніші режими. І сьогодні так просто, знаєте, так все. Це просто вам предостереження, ну таке, знаєте, щоб були трошки внімательні. Є такі речі, просто я не всім речам вірю, а чого? Бо я там був, я знаю, який там режим. Якщо там такий самий режим, просто так, по желанню, ти туди не зайдеш. І знаєте, ситуація така, коли, ну, якби, ми, ну, брат зі мною Паша трудиться, він позвонив замначальнику і каже: слухайте, у нас там вмирає чоловік, можна якось нам до нього попасти? Він каже: ви розумієте, що це режимний об'єкт? Ну, якби, ну ми, звісно, розуміємо, але Бог розположив серце і нам дозволили туди зайти. Ви знаєте, я так пройшовся, недооцінював я місто, де вони сидять. Ступеньки ці, ну, вибачте, время, як будто вчора Сталін помер. Ну, вибачте, я кажу, як є. Оці года, желізо, везде ці решетки, така тяжка демонічна атмосфера. Ми ж йшли в цю хату, а ці демони просто чувствуються, вони ходять просто по коридорам. Таке тяжке все. Друзі, то просто таке для мене іспитання, і ти став вжатий, ти розумієш, що ти зайшов на серйозну територію. І знаєте, стоїш, і я думаю: Господи, я скільки років ходжу в цю тюрму, я такого не бачив раніше. І знаєте, так все непросто, ці рухи, камери, замки, дзвонки. І знаєте, так воно все мрачно, такі лампочки. Дивишся, думаєш: Господи, як важко оставатися в такій темряві християнином. І ви знаєте, вивели цього чоловіка, нам в камеру не дозволили зайти, і ми якби, ну, там місто було таке, коридорчик, ми молилися за нього Богу. Ви знаєте, він прийшов, він так вже не міг сидіти, якби сів на стульчик і так, ну, як ліг, як склався. І знаєте, ми молилися Богу за нього, плакали, в нього прощення просили, він просив. Ну, розумієте, да? І якби ми розуміємо, Але то таке дійство було, коли йде розположення, коли ці корпусні начальствуючі, коли, знаєте, вони пішли на зустріч. Але то місто особливе, я побачив, якби, знаєте, ту обстановку. Інколи, знаєте, буває, ми комусь проповідуємо, але ми не розуміємо, в якій обстановці ці люди живуть. І вони цим повітрям дихають, некоторі вже більше 25 років, їй вже 28. Можете представити, ступеньки вузькі, по них тяжко йти, таке все давяще, знаєте, така непроста атмосфера. І, знаєте, так виходив Вітя, думаю, Господи, як дійсно тяжко, але там є християни, чуєте? Там є люди, які служать вже більше 10 років, вони в заповіті з Богом. І якщо є таке свідчення, коли проходить обиск по тюрмі, то, знаєте, той, що проходить, каже, слухай, до цих відкрита, ну, кормушка, да, відкрита, ну, ви поняли. І він каже, до цих не будемо заходити, бо, каже, якщо в них навіть є алкоголь, вони його викинуть, вони повиливають. Каже, до цих не підемо. І вони кожен раз, каже, ми стоїмо, вони, каже, знають, як ми живемо. Знаєте, і браття сьогодні тримаються, слава Богу. І знаєте, є такі моменти, що і сім'ї соєдиняються. І є брат, ну якби зараз він сам з Крима, мама прийняла хрещення. Ми до неї їздили на посіщення, підтримували. Ви знаєте, Бог розширяючий такі речі. Коли ти участвуєш в житті цих людей, знаєте, це не так просто. Некоторих вже людей немає, ну якби пороз'їжджалися, повмирали. Но стараємося підтримувати, непроста справа. Хтось це діло не вірить, знаєте. Але написано, Бог спасає, не ми спасаємо, друзі. І знаєте, друге свідчення, в мене ще 3 хвилини, це свідчення про дітей. Є служіння, коли вибираємо ми, молодь, але є служіння, на яке на вас розраховує Бог. І знаєте, в моєму житті пройшов, це самі дорогі часи для мого серця. Ви знаєте, колись була молитовна група, і я пам'ятаю, що сестра Роза була з нами, було таке слово за служіння, каже, ну, якби сын мой, это служение усмотрел я. Иногда буває, ти усматриваєш одне, Бог для тебе усматриває зовсім друге. Це служіння з дітьми. Друзі, яке хтось, я вважаю, самий щасливий чоловік, хто служить і має з дітьми. Ви чуєте, це молодь. Ви розумієте, цих дітей треба підтримувати. Написано, настав юношу в началі путі. І це служіння, воно звалилося на голову. Я зараз в ньому не перебуваю. Но це, може, років 5 самого потужного часу. Ви знаєте, коли почалося один прекрасний день, стук в двері, повна хата дітей. Син, друзі, це все. І ви знаєте, так, ми поспілкувались, Богу помолилися і вже мали розходитися, все, розійшлися. Слідущий день, 7 вечора опять.
Повна хата дітей. Третій день, четвертий день, п'ятий день. Дивлюся, мама, жінка смиряється, пряники носить, служать, чаї роблять 10-й, 11-й, 12-й. Кожен вечір, ну, і якби, і вони йдуть до мене додому. І я ж їм не можу сказати. І я вже почав не понімати, думаю, то може якось віддихнути. І знаєте, оказалося так, з цими дітьми ми провели самий дорогий час. Я думаю, може більше 5 років. Ми з ними їли, ми з ними в Макдональдс їздили, ми з ними на рибалки ходили, ми з ними Богу вместе молилися, ми з ними проповідували. І знаєте, саме цікаво, вони всі були хрещені Духом Святим. І знаєте, це було, розрослось служення таке, в мене в комнаті в хаті було приблизно десь 50 дітей. І знаєте, такі були речі, ми так з братом дивилися, браття участвували, всі потрошки проповідували, кого там міг за це. Я зараз зворачуюся, щоб не забрати час. Але знаєте, то самий дорогий час був. І знаєте, сьогодні вони практично 99% всі вже прийняли хрещення. Вже мають дітей деякі. І знаєте, то самий дорогий час. І знаєте, думаю, що їм говорити, як з ними? Ми куди їхали, ми їх брали з собою. Ви чуєте, якщо ми в собранні, вони були в собранні. То був якийсь такий непонятний для мене час, і я не знаю, зараз сконструювати ту саму атмосферу не виходить. Но я пам'ятаю півзала так, старічки, півзала подростків. У нас вівторок на молитві більша часть було дітей, чуєте? І всі діти були хрещені Святим Духом. І коли вони чули голос Божий пророческий, вони, знаєте, якось сьогодні діти навіть не вміють, не реагують. Дивлюся, черга, вони понімали, що до них Бог говорить. Вони на всіх конференціях були всіх. Ми їх збирали, садили в автобус, брали, просили братів, нанімали і їхали. І на всіх конференціях вони були з нами. Ви знаєте, то було чудо. Але сьогодні його немає. Прийшов час. І знаєте, друзі, будьте готові до того служіння, на яке ви не плануєте, але планує Бог. Хай Бог благословить.